Урахуванням того, що вони планують, росіяни, збільшити вироблення за добу з 250 шахедів, тільки шахедів, це специфічний тип безпілотних апаратів, чуть ли не до 1000, це багато про що говорить. Ну, це з одного боку треба. Тобто тут я звертаюся до громадян і говорю, всім треба ставати ППОшниками. По-перше, це от цей напрям, де вивчаємо, які цілі, які характеристики, як їх виявляти, бачити, чути і відповідно оцінювати ситуацію, якщо цим займатися, то оцінювати ситуацію, скільки є часу у такого нашого громадянина для прийняття рішення на те, щоб забезпечувати собі життя, тобто ховатися, падати, бо немає часу. І